Друзі, всім привіт! Починаємо передостанню серію про цього чарівного туарега на моєму каналі. Чому вона передостання, я розкажу в наступній, яка буде завершальною серією цього проєкту. А сьогодні ми продовжимо доводити цей чарівний туарег до майже ідеального стану. Сьогодні у нас буде основним блюдом, так сказати, буде заміна помпи. Але ще буде кілька маленьких нюансів. Я вже дуже багато пройшов з цим туарегом. Я його поїхав за ним в Німеччину, купив там майже не на ходу, привіз, роз, розмитнив, е, намагався полагодити ще в Луцьку, на Західній, там міняв турбіну, не допомогло, привіз його додому. Це був дуже складний шлях, цікавий, але дуже складний, вимотуючи як психологічно, так і фінансово. І якщо ви не хочете повторити цей шлях, я рекомендую дуже ретельно перевіряти свій авто, коли ви його купуєте. В цьому вам може допомогти сервіс CarVertical. Обов'язково перевіряйте всі машини там. Ви просто вбиваєте ВІН-код, і він видає вам максимальну кількість інформації. Пробіг, власники, чи було Д Т П, якщо було, то де саме. Ви побачите просто безліч цінної інформації, яка, можливо, дуже вам допоможе в майбутньому і врятує вас від несподіваних витрат, як мене. Перед покупкою перевіряйте свій автомобіль всіма можливими способами, а CarVertical вам дуже в цьому допоможе. Ссылочка на CarVertical буде в описі, також там буде інформація, як отримати знижку. Продовжуємо робити з цього чудового німецького відра найкращий автомобіль у світі. Буквально кілька днів тому я відвозив гуманітарку в Херсон, і коли виїжджав, машина довго в мене тут стояла, була в ремонті, виїжджав, е- виявилось, що є проблеми з патрубком, там м, пропускає резинка патрубка інтеркулера. Заїхав на С Т О, підняли на підйомник, я побачив крапельку е- охолоджуючої рідини. Коли ми зняли е, ці піддони, я зрозумів, що десь в мене капає. Потім я вже вдома відкрив бачок е, і подивився, що там не вистачало, він був майже пустий. Тут зараз е, пусто, тому що навіть, е, незважаючи на те, що я заливав, я вже почав готуватися до заміни помпи. Щоб тут поменше всього текло, я вирішив трошки спустити антифрізу. Де саме? Десь я читав, що тут є якийсь кранік, я його не знайшов. Але, але тут є от знизу оцей патрубок з датчиком температури, який йде на основний радіатор. Я його, він просто дуже знімається. Тут одна, от, як бачите, тут одна скибочка, яка тримає його, вона просто достається, він просто витаскується. Дуже просто. Звідти я злив десь біля трьох літрів. Ось, він такий красивий, червоненький. Е, можна навіть його ще буде, я думаю, залити назад, якщо пропустити через якийсь тряпочку фільтр. Далі я зняв оцю кришечку. Знімається, в общем, на защолочках ця кришечка. Далі нам ось наша помпа. Я бачу, що знизу там мокровато, не знаю, чи буде видно на камеру.
Мокровато. Доволі мокро там під помпою. Так не дуже видно, але е, іншого варіанту нема. Це помпа. От полапавши трохи рукою, тут теж десь трошки мокро з-під помпи. З вирогідністю дев'яносто п'ять відсотків це помпа. Або сам, сам десь на шківу, або прокладка. В мене є стара моя помпа, яка тут була, коли я міняв цей двигун. Ось вона, це його рідна помпа. Вона непогана, я думаю, що вона працювала і, можливо, вона б працювала ще дуже довго. Але я вирішив, коли міняв все, вирішив поміняти і її, поставити нову помпу. Це була майже небагато було речей, на яких я зекономив. Я намагався покупати оригінал або <clears throat> дуже класні замінники. Ця помпа реально, я на неї зекономив. Мені про це навіть писали в коментарях. Так, ви були праві, майже рік, рік пройшов і вона вже потекла. Я не знаю, чи сама помпа, чи оця прокладочка, яка тут є, але стару не можна поставити, навіть якщо вона хороша, бо нема нової прокладки. Ставити на якісь герметики я, звісно, не буду. Я вже замовив, так, також не оригінал, але е, вже почитав по відгуках, що начеб, начебто непогано дуже помпу. Е, зараз ми готуємось для того, щоб її замінити. Що нам потрібно? Нам потрібно зняти оцей ремішок для того, щоб почати відкручувати. А, ну давайте спочатку, я думаю, віддамо оці е, шкіф, віддамо, і потім займемось, е, покажу, як е, послабити і зняти ремінь генератора. Так, зараз це ми віддамо. Як зняти ремінь? Так, що нам для цього потрібно? Відкручуємо оцей болтик трошки, щоб він тут е, ходив. І відкручуємо, я цей теж відкрутив трошки, віджав. Самого, ну, на все, я не знаю точно, чи треба, але це не складно. Відкручуємо цей трошки, відкручуємо цей, послабляємо. Далі в нас отам в глибині, не знаю, чи буде, чи буде це видно, чи ні. Отут є подвеликий, отут, є по такий величезний такий торкс є. Де це він? Ось. Ось він, здоровенний. От ми, нам треба він. За нього ми будемо хапатись, щоб послабити цей ролик, після того, як віджали ті два болтики. Ось в мене є такий здоровенний торкс, напевно, називається, не знаю. Я не спеціаліст, не майстер. Взяв трошки більше, щоб було легше показувати. Так. Як бачите, ролик нажимається. Отак. І все це дуже доволі сильно прослабляється.
Зараз спробую. От вона повністю легко знімається без усіляких проблем. Тепер ми можемо відкрутити це і далі відкручувати вже саму помпу. Зараз спробую показати, як відкрутити ці болтики, як віджати. Так, нам треба от віджати, наприклад, нам треба віджати, починаємо цей болтик. Значить, беремо монтіровочку, отак от, щоб ми могли тримати. Сюди вставляємо і нескладним, оп, все. І так по черзі спочатку віддаємо всі, а потім вже руками, пальчиками це відкручуємо. Опа, єсть. Наша помпа новенька, гарна, але зараза десь протіка. Так, дивимось. Бачимо, що знизу під помпою трошки, трошки мокренько. Зараз спробуємо на люфт. Люфта нема, вона, сама помпа, я думаю, вона прекрасна. Вона не схожа на те, що з нею якось, якісь проблеми з самою помпою, але я так розумію, що пропускає десь резиночка. Це дуже погано. І нам прийшлося замовити нову помпу, тому що окремо оцих прокладочок на неї я не знайшов. Відкручуємо болтики і знімаємо помпочку. Помпа виглядає як і повинна, як нова. В неї нема ніяких люфтів. Бачу, в чому була проблема. Ось у цьому. Коли ставили помпу, Коли ставили, бачите? Такий герметик, що і вона не попала. І ось загнулась резиночка. І отут, я думаю, от саме отут вона і пропускала. Так що, е, хто мені казав, що помпа ця гівно, може, ви були і праві, але сама помпа, я думаю, в ідеальному стані, вона як нова, в неї нуль люфта абсолютно. Саме загнута оця прокладочка наробила от, оце все мені, всю зайву цю роботу. Наступний день я таки забрав помпу і зараз покажу, що в мене вже є. Раз, два, три помпи для туарега, і вони всі абсолютно справні, абсолютно робочі, без жодних люфтів. Це рідна, яка стояла, вона прекрасна, оригінальна, і я її замінив на всяк випадок. Це то, на що я замінив. Фірма Віда, Віка якась. Мені казали, писали, що типа фірма говно. Е, може бути і так, але вона, я її зняв, зараз сама помпа в чудовому стані, ніяких люфтів, вона все прекрасно. Проблема була саме в прокладці. Вони не продумали нормальну прокладку. Вона, я так розумію, що вона тут ніяк не кріпиться. І коли її ставити, вона реально, ну, так рухається і не може тут нормально закріпити, тому вона з'їхала і все ці проблеми. І це третя помпа, який, яку я забрав. Я навіть думав, що о, взяти просто з третьої, з нової помпи саму тільки прокладочку і поставити на цю, тому що, ну, мало, може і не знаю, щоб лежала в мене нова помпа. Але е, вони відрізняються, ну, помпи, понятно, е, всі підходять на туарег, але е, само посадочне місце під прокладку відрізняється. На тут воно таке широке, а тут вузеньке і глибоке. Тобто тут вони продумали. До речі, це помпа чудової фірми Bugatti. Реально фірма Bugatti, почитав, вона вироб... в основному займається іменно виробництвом помп. Відгуки дуже позитивні і реально видно, що, видно, що вони щось в цьому дотямлять. Ну, понятно, що ця прокладка не підходить туди, тому що вона зроблена під цей паз. Ставимо нову помпу, <laughs> і в мене ще залишиться дві чудові помпи про запас. Ну, нехай будуть. До речі, тут антифріз червоний, дванадцять плюс або дванадцять два плюса, і тринадцять також підходить, і їх можна змішувати. Тому, якщо ви не знаєте, який у вас залитий, в принципі, всі ці антифризи можна змішати між собою. Не парьтесь. Тут на, на, намальовано, як їх можна розводити, до якої температури. В общем, залиємо трохи концентрату і розбавимо трохи демінералізовану, дистильовану воду. Це, до речі, півтора літра, які я е, зміг врятувати Рідної, рідного антифризу, коли зливав з радіатора. Друзі, важливий момент. Навіть поки я тут в лісі знімаю, біля мене їздять машини і може статись якась неприємність. А якщо ви збираєтесь за кордон, вам обов'язково треба оформити зелену карту, страховку. До речі, одного разу я забув її оформити, і коли я повертався вже в Україну, на кордоні мені виписали штраф, який я сплатив в одну тисячу євро. Цей момент, до речі, десь є в аналах на моєму каналі. Якщо ви добре пошукати, можна знайти, де я жаліюся на це. Так от, друзі, я рекомендую оформити страховки на Hotline Finance. Переходите туди, заповнюєте дані, вносите оплату і майже миттєво страховка вже у вас на емейлі. І бонус від мене. При оформленні зеленою карткою використайте промокод A V бонус перед тим, як сплачувати її, і ви отримуєте десять відсотків, десять відсотків від вартості вашої страховки бонусами. Ці бонуси можна буде використати при купівлі наступної страховки на Hotline Finance. Переходьте на Hotline Finance за посиланням під відео, оформлюйте, це збереже вам нерви, гроші і час. Я поки тут розбираю, дивлюсь, там десь щось підтікає, там десь щось пропускає, намагаюся все це виправити. Вже заказав ні-, нижній патрубок інтеркулера, який в мене доволі, е, негарно так під, під, масло під, підпускає. Тут зараз все трошки в антифрізі. Оцей патрубочок інтеркулера нижній, він, е, постійно в маслі, він явно пропускає. Його ж ми і лагодили, коли я відвозив гуманітарку, його ставили на місце. Я його вже замовив новий, чекаю з Польщі. Тому що цей, в принципі, ми поставили на місце, прокладку знайшли нову беушну прокладку, але все ж одно він підпускає, тому його треба замінити. Тут поки розбирав, е, за-, помітив, що тут ще є верхній патрубочок. Ось він. Кудись він, е, в, е, в нижній інтер-, інтеркулер йде. І він також трошки-трошки було тут, от він підпускав. Я його достав і побачив, що тут, отут такий патрубочок. І тут є отака така от собі резиночка, така прок-, прокладочка. Отака вона стоїть. І я дуже сподіваюся, що якщо її замінити на нову, тут, е, припиниться це трошки підпускання масла. Цю зелену прокладочку нову я вже купив. Тож ставимо вже нову. І намагаємось довести цей, е, двигун і все, що під капотом, до стану, де, щоб нічого ніде не потікало. Це в мене теж така ідея фікс. Добре, е, ставимо прокладочку, ставимо помпу на місце, закручуємо все і наливаємо антифріз.
Де, блядь, ця здоровенна хуй? Ага, ось. Ось він наш торкс на шістдесят, отакий здоровенний. Втикаємо його. Тут є спеціальний для нього отвір. Потрошечку нажимаємо валік, і він дуже так при... багато йде. І спокійно надягаємо. Перевіряємо, щоб всі вони попали на свої пази і на ролики. Після цього відпускаємо. Так, ще раз перевіряємо, що е, ремінь генератора став на всі ролики, на всі пази рівненько, правильно, щоб не було ніде несподіваної неприємності. Так, все. Тепер обжимаємо ролик, який ми віддавали. Е, маленький торкс і оцей болтик. І в цілому можемо заливати антифриз. Наливаю весь концентрат, те, що є, а все решту буду вже доливати дистильованою водою. Ще одну помилку, яку хочу виправити, це помилка по подушці безпеки пасажира. Періодично вона виникає. Я вже почитав, що це е, у всіх глючить саме роз'єм. Відкрутив е, переднє сидіння. Ось цей жовтий роз'єм, ось він з цієї сторони, ось він з цієї сторони. І саме роз'єм, контакти, дуже не любить туарег чомусь роз'єми. Саме він періодично е, цю помилку викликає. Рішення єдине вірне, все перепробували, якісь інші тут робили роз'єми. Стопроцентно працююче рішення — це просто спаяти. Просто цей роз'єм видалити і просто проводи спаяти між собою. Заодно, раз же зняв сидіння, вирішив поміняти лампочки на такі діодну підсвіточку. Так от зробив тут і тут, на всіх цих, що знизу замість цих ламп будуть такі діодні е, невеличкі стрічки. Не знаю, мені подобається синя підсвіточка. Ось вже можна побачити, як вона виглядає у водія. Разом з червоною підсвіткою всіх кніпочок виглядає, як на мене, дуже е, класно. Окей, паяємо роз'єм, ставимо діодні стрічки і все збираємо. Дуже сподіваюсь, майже впевнений, що помилка по правій подушці пасажира зникне.
На всяк випадок спаяв не тільки цей розйом, але і тут теж ще один маленький жовтенький був. Я так розумію, ну, жовтенькі розйоми зазвичай це щось пов'язане з безпекою, щось пов'язане з подушками. Можливо, один роз'єм це подушки, а інший натягувач ременя. В общем, щоб другий раз не хочу знімати е, сидіння, запаяв обидві жовті розйоми, спаяв, замотав, сподіваюся, що все буде добре. Зараз ще трошки тут закріплю, щоб не бовталось. Так, і наш синенький ліхтарик вже стоїть на своєму місці. Приїхав патрубочок нижнього, патрубок інтеркулера, який весь якось трошки там не герметичний, і це просто бомба. Дуже люблю нові запчастини. Зараз його поліземо міняти. Давайте підведемо підсумки. По-перше, головна проблема, якою ми починали цю серію, це помпа, прокладка. Ви все бачили самі. Вже майже два місяці їжджу після заміни помпи. Все сухо, все сухо. Проблема була очевидною, ми її вирішили. Нова помпа працює ідеально, машина не гріється, нічого не капає. Патрубок інтеркулера нижній поміняв. Там ще видно ознаки, що колись там щось підтікало, але зараз там вже сухо. Тому, я думаю, добре помити, і там все буде і як новеньке. Я перепаяв всі контакти під сидінням, які відповідають за безпеку, подушки або натягувач. І з цього моменту вже пройшло майже більше двох місяців вже пройшло, з жодного разу, жодної помилочки. Реальна проблема в цьому, проблему вирішено. Я постійно щось знаходжу нове, якісь фішечки, якісь технічні рішення, де я розумію, що тут була інженерна думка, вони продумали, це прописували, робили. В цьому ж є і мінус, тому що якщо в машині просто безліч систем, безліч якихось конструктивних рішень, складних, електронних, вони періодично ламаються або глючать. На, на цей момент я майже все зробив. Двигун, коробка, роздатка, це все працює без е, питань. Безключовий доступ, мені радує, подивіться, просто нажав кніпочку, машина закрилась. Безключовий доступ, вебаста, нема більше помилок. Пневма працює, ну просто вона сама щось там піднімає, пускає. Реальна машина, інколи мені кажеться, що вона розумніша за мене. Що залишилося ще те, що я не доробив в цій прекрасному цьому туарегу? Дві основні проблеми. Перше, в мене згорів аудіопідсилювач, туди попала вода. Це теж проблема туарега відома. Забиваються стоки на криші, капає водичка, коли ви відкриваєте кришку, і, та, і потім, коли ви її закриваєте, туди, в общем, може покапати вода. Отака складна схема, але в мене саме туди вода в цей підсилювач, аудіопідсилювач попала, і з часом він, ем, ну, там щось окислилось, щось вигоріло в ньому. Зараз він у майстра, е, майстер спробує його відновити. І друга проблема, основна проблема, яка залишилась невирішеною в цій машині, це е, адаптивний круїз-контроль. Це радар, передній радар, вже відомо, що передній радар в мене не працює, е, він, е, з ним немає зв'язку.
Комп'ютер не може з ним зв'язку, проводку перевірено, все норм. Радар наче вже розібраний навіть теж у майстра, і візуально ніяких в нього нема проблем. Навіть перепаювали процесор. Почитавши в інтернеті, я, я знайшов, що, скоріш за все, треба його просто заново прошити, і він запрацює. Але для цього треба спеціаліст, який розуміє щось на цьому, вже якийсь має досвід, і саме головне цю прошивку, яку ніде нема. На цьому цю серію завершено. Дуже дякую за просмотр, дуже вже скучив за вами. Всім плюс карму, все буде Україна. Побачимо скоро.